Купив знайомий, купив без перевірки. Ну а що ви хотіли? Якщо купляєте автівку без перевірки, то готуйтесь до сюрпризів. Гляньте на це фото. Ну ви ж розумієте, що за автівку купив ваш знайомий. Давайте тепер глянемо на повний звіт CarVertical і подивимось, чи дуже все тут критично. Усі автівки перевіряють за посиланням у шапці профілю. Посилання дає знижку 20% на всі перевірки. Ну, то, що автівка бита, це 100%. Не знаю, знав ваш знайомий, коли купляв автівку, не знав, що було ДТП. Купили її на аукціоні битих автомобілів. Чи сильно вона бита? Та ні, начебто не сильно, більш вона підрозібрана. Ну, не хватає крила, не хватає фари, але ось які запчастини є у багажнику. Тобто ДТП було, але воно не смертельне. Ви казали, що пробігу було 170 тисяч, коли ваш знайомий купляв цю автівку. Так, ось бачимо, є такий пробіг 170 тисяч у 24-му році, третій місяць. Але до цього, 24-й рік, перший місяць, було 200 тисяч. Тобто 30 тисяч скрутили. Так, це небагато, але так зробили, щоб пробіг був трошки покрасивішим. Ну, ось така автівка. До речі, нічого прям такого смертельного тут немає. І скручена не сильно, лише 30 тисяч, і ДТП не таке страшне. Все могло бути гораздо страшніше. Так що перевіряйте автівки. Сайт CarVertical, промокод авточек або посилання у шапці профілю.